Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ласти з відкритою п'яткою. Ласти з відкритою п'яткою можуть мати різне е, призначення. Це можуть бути як ласти для дайвінга, які розраховані під боти неопренові спеціальні, от такі, з великою, широкою і довгою калошею, або ласти з відкритою п'яткою під голу ногу. Головне, що визначає ласти з відкритою п'яткою, це відкрита п'ятка і регулювання. Іноді регулювання може і не бути. Тут просто може бути така резинка або на таких більш міцних ластах пружина. Трошки згодом покажу, як це виглядає. Наприклад, ці ласти – це ласта Crazy Palau, вони розраховані під голу ногу. Але це теж ласта із відкритою п'яткою. Бачите, невеличка колоша, не широка, не висока, ось така, не дуже довго. Це під голу ногу, а ось така вже побільше калоша, бачите, ззаду, як воно виглядає. Тут прям бачно, що це і ось так ось товщину. Сюди влазить бот, а сюди бот не влазить. Так, обіцяв, показую. Ласти Scuba Pro Go Travel. Ось такі, бачите, оця резинка. Це п'ятка теж відкрита, бачимо, що фіксації, фіксація є, але вона не повністю захищена. Теж вони регулюються, але регулюються не ремінцем, а ось такою резинкою. Ці ласти можуть використовуватися під голу ногу та під носочки, неопренові носки. Або в компанії Scuba Pro є спеціальні боти з дуже тонкою підошвою, яка розрахована під оці ласти. Зазвичай гола нога чи носки нормально підходять під оці ласти. Тобто розібралися, може бути е- і для голої ноги відкрита п'ятка, і для ботів. Наприклад, як цей, що я вам показував варіант, але ой, або ще ось такі. Це невеличкий розмір, там десь тридцять дев'ять сорок, але отак. Е, ще. Ласти з відкритою п'яткою зазвичай йдуть не на два розміри, а приблизно десь на три. Не дуже багато, але все ж таки, наприклад, ось у мене ес ем-ка, це буде десь тридцять дев'ять сорок один, може бути тридцять вісім сорок один або сорок. Ну, приблизно так треба міряти. Якщо ви обираєте ласти з відкритою п'яткою для дайвінга під бот, то і міряти їх треба під боти. Так що, якщо вам треба ласти під боти або під голу ногу з відкритою чи закритою п'яткою, всіх вас чекаємо в нашому магазині Batiskaf. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!